Чесно кажучи, для мене Залужний – це вже певний символ військової звитяги нашої армії. І тому мені було соромно усвідомлювати, що я майже нічого не знав за цю людину, окрім того, що Залужним захоплюються не лише українці, ну відповідно і я, а й весь західний світ. А раз в мене на каналі вже є, є вже рубрика, яка присвячена війні та перемозі над рашистами, то, як то кажуть, сам Бог велів створити в рамках цієї рубрики біографію нашого головнокомандуючого. Почнемо. Валерій Залужний народився восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Новоград-Волинському у родині військовослужбовців. Вищу освіту він здобув уже у незалежній Україні, що тільки найкраще, найкращим чином відобразилось в його розумінні військової справи, бо в навчанні над ним вже не довліла дурна совєтчина, суть якої солдат не жаліти, бо баби ще нарожають. Саме такий підхід сповідують рашисти, і саме тому вони так шалено відгрібають, де тільки можливо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Залужний закінчив з відзнакою загальновійськовий факультет Одеського вищого командного училища. Після цього майбутній головнокомандувач З С У пройшов усі шаблі чи щаблі військової служби: командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У дві тисячі сьомому році він отримав другу вищу військову освіту в стінах Національної академії оборони, а дві тисячі чотирнадцятого року закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Як бачите, Валерій спраглий до нових знань і постійно вдосконалює своє розуміння військової справи, що не може не викликати поваги. Того ж року Залужний отримав нове призначення на сході України, де розпочався перший етап російсько-української війни. А щоб вже повністю закрити тему освіти, додам, що разом з кількома військовими освітами Валерій Залужний має і цивільний диплом. У дві тисячі двадцятому році він закінчив Острозьку академію за спеціальністю міжнародні відносини. Що, щодо особистого життя, то Валерій Залужний одружений і виховує двох доньок. Старша військова, молодша навчається в Одесі, мріє стати лікарем. А тепер го до самого цікавого – його військової кар'єри протягом російсько-української війни. У дві тисячі чотирнадцятому році Залужного, як же, як я вже казав, відправили на схід, в даному конкретно заступником командира сектора С, група якого в серпні дві тисячі чотирнадцятого року була розгорнута у Дебальцевому, місті, де точилися одні з найкривавіших боїв.
Відтоді Залужний керував майже всіма угрупуваннями, які там створювали. Попри те, що у дві тисячі сімнадцятому році Залужний отримав звання генерала, він не поспішав переводитися на штабні посади і продовжував роботу на передовій, що також, на мою думку, треба оцінювати позитивно, так як Залужний ще тоді показав себе людиною справи, а не звичайним військовим кар'єристом. У дві тисячі вісімнадцятому році Залужного призначили начальником штабу ООС. Знаково, що коли він був на цій посаді, українські військові нарешті почали проводити наступальні дії, що призвело до звільнення кількох населених пунктів. А вже двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять першого року президент Зеленський, ще один, ще один з наших символів перемоги, призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Він змінив на цій посаді Руслана Хомчака. Одразу після призначення Залужний заявив, що його пріоритетом є перехід Зе Се У від радянських стандартів до стандартів НАТО. І мав він на увазі не лише озброєння та методи війни. Далі йде пряма мова Залужного. Ключове тут – принципи. Зміни мають відбутися, перш за все, у світогляді і ставленні до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалось протягом всієї моєї служби. Далі Залужний знову показав, що він людина дії, бо одним з його перших кроків як командувача Зе Се У був дозвіл військовим в зоні ООС відкривати вогонь у відповідь без узгодження з вищим керівництвом. Таким чином на фронті позбулися зайвої бюрократії і почали вести бої ефективніше. В одному зі своїх багаточисленних інтерв'ю, яке було дане буквально за місяць до другого етапу війни, який ознаменувався повномасштабним вторгненням рашистів в Україну, Залужний дав чітке означення, що саме для нього є перемога в війні. Далі також йде пряма мова. Для нас, військових, перемогою стане день, коли останній окупант залишить нашу територію, коли буде відновлений державний кордон України, коли перестануть гинути мої солдати на своїй землі. Ось тоді для мене настануть мир і перемога. Вже після початку другого етапу війни авторитетне американське видання «Політику» Політіко присвятило Валерію Залужному великий матеріал, назвавши його залізним генералом, таким чином віддаючи шану його принциповості та незламності. Окрім цього, Політико також назвало Залужного яскравим представником нового покоління українських військових, які змогли відірватися від авторитарного радянського минулого. І це дійсно видно як по його холоднокровним та виваженим діям, так і по його шані до життя простого солдата. В українській армії, на відміну від армії московитів, більше не прокатав принцип завалювання трупами ворога заради хай аби примарної та перемоги.
Бляха, після освоєння та підготовки цього матеріалу я став поважати Залужного ще більше, хоча здавалося, що моя повага до нього і так максимальна. Так щось і пориває назвати його мало чи не святою людиною, принаймні як для нашої армії та нашої суверенності так точно. Якщо згодні зі мною, то ваші лайки, підписки та поширення допоможуть доєднатися до цього відчуття якомога більшій кількості людей, за що буду вдячний. А так, усього найкращого, донатьте на З С У, слава Україні!